Е, я вибачаюся заново. А, е, знову всім привітик. Е, і тепер вже це буде по-нормальному, тому що я просто провіряла, типу, звук. Е, воно спрацює чи ні. Ну, <laughs> а так. Ну, всім привіт, друзі, ви на каналі Полінчик Мандаринчик. Вам знову я, Поліна, і сьогодні ми будемо оцінювати обзор найтупіших коментарів у мого житті. Тільки зараз я перезайду, тут який тавер тупий. Так, ну, вроде у нас тут а, були якісь тупі коментарі. Е, так, ось я знайшла це. Я за всю історію свого каналу не вимагав підписки. Е, добре, е, а мені цим чим допоможе? Е, по-перше, взагалі, чим мені поможе, допоможе е, те, що ти за всю історію свого каналу не вимагав підписки? Ем, ну, а нічого тут факт, що я взагалі не вимагаю підписки. Ви що, десь е, бачили, щоб я вам казала? Підписуйтесь на мій канал срочно. Я просто сказала, можна підписку, хто з цієї країни. Ну, я вас не заставляла просто підписуватись на мене. Хто хоче, той може підписатися, хто не хоче, то ні. Ну, якби я не вимагала підписки, я ж не написала "срочно всі підписуйтесь на мене, я вимагаю ваші підписки". Ну, це була вимога. Потім я зайшла на його канал, та знаю, то що. Правильно, там двадцять сім підписників та контент взагалі на російській. М, як же мило вообще. М. Та й тим більш, це мій канал, і я що хочу з ним роблю. І тим більше я ніколи не буду вас вимагати підписки. Ви що, думаєте, що я якась тупая? І далі. Так, давайте подивимось, що він мені написав. Гуляє той, хто сміється, а хто повертається з фронту героєм. Я тот воїн. Угу. Да, взагалі-то в тебе канал іде по російській мові, якби ем, нього тут все по-російськи. Тому <clears throat> ще один логічний коментарій. Мам. Е, що, мам? Е, давайте ми перекладемо, що це? Мам. Ем, ладно, пропустим. Ще один найлогічніший коментарій. Меня монтаж выносит. Ем, е, е, що?
А мене виносить з твоєї наглості. І що? Ем, ну, хай виносить, якщо чесно, мені все одно. Тому що монтирую я прям не як е, богиня Афродіта. Е, ну да, що я ще вчуся. Наприклад, я скачала а, а, Alight Motion, то я взагалі не розумію, що там робити. Ну нічого, скоро навчусь. Далі. Далі. Почему все хорошо получается, а у меня как у бомжа получилось? Ем, ну, якщо чесно, то я не знаю, чого в тебе получилось як у бомжа. Ну, то я якби тут старалась, гуаш виносила там. Ой, виносила гуаш, якби наносила на бумагу, на кісточку та й старалась. Давайте подивимось відео її або його. Ем, <laughs> почекайте. Мені, мене трошки виносить е, з цього Ніко. Еда, еда, нижнее подчеркивание, по, э, по нижнее подчеркивание домашнему. Ем, ладно, нічого, буває вообще. А, так, ну тут все нормально. А ось я знайшла. Давайте подивимось. Окей, так. Ну, я вам зараз объясню, чому у вас може бути як получилось, як у бомжа. Ну, якщо чесно, ні, ну не прям як у бомжа, ви чо? Де бомж вообще возьме? Телефон, телефон, господи, телефон. Потім ще кісточку, фарби. Ну, щоб зняти цей тренд. Окей? Так, ну я вам трошечки можу об'яснити, чого у вас так взагалі получилось. І, по-перше, ви е, у нас просто там розмазується спо- просто до відео, а ви е, почали розмазувати на відео, що у вас було видно прямо е, руку, як ви розмазуєте. Ну, тому це не дуже якось виглядить, тому людям, як я думаю, не дуже сподобалось. І вона, в- цей тренд у вас не залетів. Ну що ж, погнали далі. Почекайте, щось я не можу знайти то відео.
Вот такие вот слова. Для тебя вселенной будет мало.
Е, так, добре, пропустим. Самый гениальный комментарий в моей жизни. Там не бесті, а бьюти. Е, <clears throat> Окей. <laughs> Ну, якщо чесно, то я захотіла трошки змінити та написати beauty, beauty, beauty flower. Я захотіла написати Bestie Flower, ну так я знайшовся якась геніальна людина, яка захотіла мене поправити. Ви думаєте, що я настільки незнайка, що не знаю, що пишеться там не Bestie, а Beauty Flower, а не Bestie Flower? Ем, окей. І я взагалі не дуже люблю, коли мене переправляють. Ну, мені це не дуже. Тому що це мене підбільшує. Да, вибачте, звісно. Так, давайте далі. І ще один логіка. Це ж жиза, а не що. Real. Знову якийсь то переправляйка, який любить поправляти людей. А, ну, якби я не знаю, що таке слово жиза, якби. А, а, ну, я не знаю, що це. Ну, да, я не знаю, що це. Ну, тому я написала не що. Е, ну, що, real. Е, короче, я сама заплутала. Тюн-тюн-тюн-тюн, тюн-тюн-тюн-тюн-тюн, тюн-тюн-тюн-тюн, тюн-тюн-тюн-тюн. Тюн-тюн-тюн-тюн, тюн-тюн-тюн-тюн-тюн, тюн-тюн-тюн-тюн, ту-ту-ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-ту-ту-тун. А, ой, вибачте за цей прекрасний дин-дин-дин-дин. Е, да. <laughs> Зараз почекайте, я шукаю якийсь танець. Так ось. Ну що ж, друзяшки. Е, на цьому підійшов кінець нашого відео, тому ви знаєте, чому мені лінь зні... Ой, чому я не знімаю, тому що мені лінь. Зато сьогодні ми з вами подивились цікавий формат відео, який я вроде не знімала ще. Ну, вроде, да. Ну що ж, а на цьому все. Байки, заюш.